Ви знаєте, якось сьогодні так дивно-дивно, бо завжди з нами є, ну, хоча б декілька чоловіків. А на сьогодні, бачу, сидить один професор, який мужньо дотримав, <laughs> дочекався слова. Сергій Олександрович, дуже вам дякуємо, що ви з нами сьогодні. І вибачте, що ми так затягуємо. Ви знаєте, що жінці поговорити, а ще жінці практику, а жінці, е, яка хоче все розказати і показати зразу, це треба дуже багато часу. Тому е, Ольга Миколаївна, це її вотчина, вона представить пана Сергія. І це для філологів, я думаю, Ольга Миколаївна. Ваші історики вже знають його, дякую.
Да, історики, да, добре, історики дуже добре знають пана Сергія, я думаю, не тільки історики, але й вчителі української мови за його розробки в галузі розвитку критичного мислення учнів. А сьогодні, якби продовження, чому я попросила саме в такій послідовності виступити Рену Рубенівну і Сергія Олександровича, тому що вони доповнюють, Рена Рубенівна сказала про проблеми підготовки учнів до З Н О, а Сергій Олександрович сьогодні проаналізує нам потенціал шкільного курсу історії у підготовці до З Н О з історії України на прикладі однієї теми. Чи реально, використовуючи тільки підручник, підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання? Будь ласка, пане Сергію.
Так, дякую, пані Ольга. Ну, по-перше, я дуже радий, що я послухав Рену Рубенівну, моє вітання, Рена Рубенівна. І я хочу вступити одразу в полеміку, да, з приводу питань, які вона підняла. Значить, буквально вчора була конференція, яку проводив Донецький національний університет щодо історичної пам'яті. І я сказав приблизно наступне, так, що е, історію вивчати потрібно для того, і, скажімо так, е, ще правильно вивчати, щоб створити краще майбутнє. Да, це з приводу, це продовження тих тез, які сказала Рена Рубенівна. Я е, написав колись статтю у дві тисячі шостому році про З Н О, де е, говорив про те, що е, З Н О є загрозою національної безпеки України. Да? Ну, тоді ще, так що у нас є теж певний досвід пов'язування безпеки і не просто освіти, а й якості самої процедури З Н О. Е, мій висновок тоді, всередині нульових, був такий, що З Н О, на жаль, є недосконалою процедурою, яке перевіряє зовсім не те, що треба перевіряти. Тому на це мірило треба е, зважати дуже обережно. Я зараз вам представлю результати дослідження нашої лабораторії модерної історії України та інноваційних технологій. Зокрема, це е, я, да, ви бачите серед авторів, Галина Турченка і е, студентка магістратури Альона Рудчева.
Значить, ми задали таке питання. От нас цікавило е, питання. Е, якщо ми візьмемо тему Українська революція тисяча сімнадцятого — двадцять першого років шкільної програми і дослідимо, як вона представлена в шкільних підручниках історії і що перевіряє зовнішнє оцінювання. Ну, от, приміром, якщо школярі вивчили історію України в школі, то чи достатньо цієї освіти для успішного складання ЗНО? Е, ну, гіпотетично уявимо школярів, які складали ЗНО в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках, а також мультипредметний тест у дві тисячі двадцять другому році, і пройшли відповідний шкільний курс історії, то питання, чи мають вони можливості у доступі до вищої освіти? Чи достатньо їм шкільного курсу історії, аби вирішити завдання ЗНО? Ви не повірите, які ми результати. Ну, дивіться, предметом нашого аналізу було завдання ЗНО. Ми аналізували завдання ЗНО системи революції за дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки, а також демонстраційний національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять другого року. І намагалися з'ясувати, який потенціал має шкільний курс історії для успішного складання ЗНО. Ну, в принципі, це неправильне питання, це хибне питання, тому що якщо ми почитаємо з вами закон, то там написано, ЗНО має перевіряти якість освіти на відповідному рівні. Тобто ЗНО має підлаштовуватися під курс, да? Тобто воно ж повинно, а не шкільний курс під ЗНО. Тому що шкільний згідно державним стандартам, згідно з існуючими програмами, ЗНО це ж не відірвана сама по собі процедура, вона має перевіряти те, що існує, да, ті, які є. І, відповідно, ми другий предмет нашого аналізу – це були підручники для десятого класу. Ми взяли, діючи на той час, чотири підручники. Це Власов, Мудрий, Аркуша, Повтун, Гупан і Струкевич. Тобто чотири підручника. Що ми з'ясували? Висновок номер один. Щасливі запитання. Отже, відсутна відповідність між змістом шкільного курсу та завданнями, які мають встановити якість його опанування. Тобто, завдання, близько п'ятдесят відсотків завдань учні апріорі не можуть виконати за результатом шкільної освіти.
Наприклад, лише однієї теми. Уявіть собі. Тобто ЗНО питає про те, чого не навчали. Виникає серйозна проблема неузгодженості між освітнім процесом закладів загальної середньої освіти та процедурою зовнішнього незалежного оцінювання. Перевіряється те, що не вивчається. Ну, це нонсенс, правда? Висновок номер два. Щасливий рік. Згідно нашого аналізу, щасливчиками виявилися вступники дві тисячі дев'ятнадцятого року, адже підручники надали їм шанс впоратися із завданнями без додаткової освіти. Ну, правда, там було лише одне питання. Відповідно, незалежно від того, за яким ви підручником навчалися, як, як, ну, що вам доля подарувала, да, в якості підручника, у вас у всіх були однакові шанси. Але це не можна сказати про вступників дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять другого років. Їм не пощастило, адже їхня доля в подоланні ЗНО залежала від випадкових чинників. Тобто, за яким підручником випало щастя навчатися? Тобто, один підручник готує краще, ніж інший. Ми навіть рейтинг склали, який підручник найбільше відповідає, ну, ми в подальших наших дослідженнях оприлюднимо цей рейтинг. Тобто, за яким підручником залежить від того, чий підручник був у вас як основний засіб навчання. Якщо, приміром, один, у вас більше шансів, якщо другий, у вас менше шансів, але важливий висновок, жоден не забезпечує повноцінної підготовки і складання завдань зовнішнього незалежного оцінювання. Далі, від чого залежить успішність ваша на ЗНО? Чи є у батьків здатність забезпечити додаткову освіту? Якщо п'ятдесят відсотків завдань в середньому, в середньому за всі ці роки ви не можете виконати без додаткової освіти, то, відповідно, ваша успішність на ЗНО буде залежати від гаманця ваших батьків і здатністю їх забезпечити вам цю додаткову освіту. Ну і останнє, про що захотілося запитати ЗНО, тому що виникає парадокс, питання, да? З одного боку, у нас є програма, у нас є державний стандарт, всі підручники відповідають нібито державному стандарту, ну інакше, як вони отримали гриф ЗНО, точніше, гриф міністерства. Ну, якщо вони отримали гриф міністерства, то вони відповідають державному стандарту і навчальним програмам. Ну, правильно? Якщо це так, то тоді виникає питання, а що перевіряє ЗНО, як п'ятдесят відсотків виходить з межі підручника? Що перевіряє ЗНО?
Ну, от така історія. Ну і нарешті головний висновок. Навіщо нам ЗНО? Тобто постають серйозні проблеми. Якою є місія ЗНО? ЗНО – це що? Це інструмент е, доступу до вищої освіти, рівного доступу. У нас є сумніви з цього приводу. Для чого? Що це ЗНО? І потім, чи виконує ЗНО своє призначення? Я просто вам що хочу сказати. І на, е, останніми роками чітко простежується тенденція витоку випускників загальноосвітніх закладів з України за кордон. І якщо вони приїжджають в Чехію, в Польщу і так далі, там не потрібно наше ЗНО. І до нас. То постає питання, ми знову створили для того, аби забезпечити, ну, скажімо, ускладнити доступ до освіти нашим вступникам, або перетворити його на тортури, так, або на випробування гаманцем і забезпечити молодь для вишів інших країн. Тобто, от питання з приводу національної безпеки. Якщо у вас там проводяться дослідження, можете розвинути цю ідею. Яку місію, яку функцію виконує ЗНО? Ну і на цьому дозвольте мені завершити. Якщо є питання, готовий відповісти. Дякую за увагу.
Дякуємо Сергію Олександровичу. Колеги, просимо або, будь ласка, хто хоче, піднімайте руку, на запитання, професор чекає вас. Або, пане Сергію, ви ще з нами побудете трішки, може хто напише у чат.
Ну, я, я ще тут трішки, просто у мене буде ще один захід, тому і, і я буду, якщо буду, то буду.
Ми вам дуже, ми вам дуже, алло, алло. Ми вам дуже дякуємо. Наше сердечко, звичайно, вам так само, і не одне, я думаю.
Дякую.